якийсь йобен-бобен реальний. Е, окей, тринадцятий рік – це до Революції Гідності, серпень місяць, там лишалося зовсім там далі вересень, і все, і покотилося потім уже. Але був ще тріо Лоїк, Лепс і Панайотов. От зараз ми дивимося тріо Лоїк, Лепс і Панайотов.
Угу.
Круговорот людей. Ой, мама. Мы с вами слепо высыпались с неба, летя за ветром следом, незаметным белым снегом. Падали и забывали, что раньше летали, но не разбивались, просто-напросто начало таять время.
Це який рік?
Це вже пізніше.
Ну, <laughs> я в курсі.
Я сімнадцятий чи вісімнадцятий,
Ще давай насипай далі.
п'ятнадцятий.
Дев'ятнадцятий. Дев'ятнадцятий.
Угу.
Дев'ятнадцятий. Панайотов ще те гівно, як втік з України в Москву, і там далі його особисте життя ми закреслюємо, нам не цікавить. З Лепсом, ти знаєш, які трансформації сталися, може там останнім часом, якщо стежиш, що він там на бійки рветься, виступає в Москві там на підтримку Путіна.
Бачиш.
В якому зміненому стані мені невідомо, але змінений стан просто наявний, коли людина стоїть на сцені. Менше з тим. В дев'ятнадцятому році, це вже не тринадцятий, це вже після Революції Гідності. Артем, я тут зараз буду як класна керівничка. Завтра з щоденником і з батьками до завуча. Що це? дев'ятнадцятий рік, уже після Революції Гідності, вже була Небесна Сотня, вже війна почалася в чотирнадцятому.
Так, я,
дев'ятнадцятий рік. Ну, давай, ну так,
я знаю. Більше того, більше того, я їздив в тур.
молодець. Так і треба було всім робити.
Але відповідати я буду не перед вами. Ви не моя класна керівничка.
Ні. Ну, я класний керівник, якби був, але я не класний керівник. Просто я кажу, поясни, поясни. Я молодець, це сарказм. Молодець, так і треба було робити.
Я зрозумів. Я за те хочу сказати, що е, це був мій шлях, який мені треба було пройти. Так було, і не з'явились би ці пісні, і ці трансформації взагалі б не було, якби я не пройшов цю дорогу. Мені потрібно було це пройти. Багато наших письменників і поетів проходили таку ж саму дорогу. За свої вчинки я буду відповідати. Відповідаю кожен день.
Це ясно. Кожен вчинок має свою ціну, відповідальність ніхто не знімає ніколи, вона тебе наздожене в будь-яких обставинах. Я з цим не сперечаюся. Але це дев'ятнадцятий рік, ти повернися і просто що тебе мотивувало це робити?
Так. Але я не боюсь.
От в мене от така загадка виникає. Тобто, скільки треба було вводних мати, ну от зараз, напевно, може, ти знаєш Фелікс Редько, цей, який у Львів поїхав і про російську мову говорив.
Ну, можу сказати.
Скільки бомб має впасти на голову для того, щоб ви зрозуміли, чому ми російськомовні?
Угу.
Ну, сумнівної там якості аргументація, скільки бомб має впасти.
І це все відомі факти. Тобто ти ж не ідіот уже, правильно, в дев'ятнадцятому році?
Так, ні-ні-ні, я ідіот, я ідіот.
Не ідіот. Не ідіот. Ідіот ще?
Так, е, справа в тому, що я, е, знаєте, це не було так, що у мене тут все є, а я такий взяв і поїхав в тур. У мене не було можливості навіть випустити альбом. І кожен раз, коли я їздив, і коли ми помирились з Лепсом, кожен раз він мені казав, ти зробиш так, як захочеш. Після тієї нашої сварки, тому що ми посварилися через пісню. І я вірив в те, але в мене ніяк не виходило, тому що знову ми поверталися до тієї ж теми, де хотіли від мене условно мого Потапа, тільки тих. Але я робив свої справи. І через це ми знову сварилися. Сварки у нас були тільки через пісні. Всі знали мою позицію, я знав позицію Лепса. І я приїжджаю в Україну і стукаю всі двері. Але тут вони зачинені. Я не знаю, чому так було. Все, що я робив, тут не слухав. Можливо, через те, що я читав російською мовою, але на той час я випустив уже два україномовних альбоми «Під покривалом» та «За моїм вікном». І випустив їх відверто і чесно. І завжди, що я казав, я казав чесно. Потім я пішов, я зрозумів, що так, окей, музики немає, я заробляю гроші своєю справою. Я почав шукати якісь по культурі, по справі. Двері були знову зачинені. А потім я зрозумів, що я буду все одно робити так, як я роблю. І поїхав в Фінляндію. Але до того я ще м-, я вірив, що я можу приїхати до дасть всі умови. Дасть мені студію, дасть мені музикантів, зроблю, як я хочу. Не так, як я зроблю вдома, скачаю біт в літі і викину на останні гроші. А в мене син росте. А так, що, блін, мені дається умова, я роблю, як хочу. Там мені ніхто не казав, що мені читати. Я читав, що я хотів. Я тільки починав казати, я уїжджав, і ми знову сварилися. І ось тоді я поїхав в Фінляндію і написав свою третю збірку двісті пісень, з яких зібрав, написав альбом «Ключі». І завершив з реп.
Не читай реп в ефірі, бо дискретність, ну, тобто не, не тягне потік, бо я знаю, що ти швидко вмієш читати реп, дуже швидко.
Я думаю, що я трішки вам пояснив, так?
Ти, ти, слухай, ти не мені пояснюєш, насправді ти пояснюєш нашим глядачам в тому числі, і собі самому.
Знаєте, ще ні, ви не зрозуміли. Мені пояснювати, той, хто знає, йому не треба пояснювати.
А хто знає?
Ті той, хто розуміє, про що я читав. А читав я завжди правду і про себе, і що бачив. Знаєте, це як мені кажуть, а чого ти не вийшов на батл з Ярмаком, коли він втратив свідомість? Якщо ви задаєте це питання, то мені не треба пояснювати, я не буду нічого казати.
Зараз, зараз можемо, можемо глянути, можемо глянути цей момент, оскільки ти сам згадав автобіографію.
Якщо той, хто, той не питає.
Це в якому році було?
І ще один нюансик добавлю вам зараз.
Ну, давай, давай.
І уявіть собі, я кожен день стукаю в двері в Україні, в Полтаві, і кожну ніч мені дзвонить Лепс і каже: приїжджай і роби все, що хочеш.
Маньяк. Лепс маньяк, я <laughs> роблю висновок.
Тому що при цьому, при тому, який він тоді, але він тоді розумів, що він зробив неправильно. А я йому кожен раз кажу: ні, ні, я не їду, я не буду.
Так він нюхає чи бухає, чи й те, і те?
Він як справжня людина, в нього все. Але буває, що він не курить, не п'є і не бухає рік, бо поспорив мільйон.
Ну, це коли, це коли, напевно, важка інтоксикація. Так. Е,
Тому я так кажу, що отак все в мене і було.
е, ну, про Єрмака ти сам гад... Я, я почув, дивись, я почув. Я, я, я ж, я ж, знаєш, перевтілююся під час програми багато образів. Можу бути і класною керівничкою, керівником, завучем, директором школи, ким завгодно, навіть президентом України. Єрмак впав, ти сам про це згадав, це цікавий, між іншим, епізод. Можемо подивитися фрагмент.
Смотреть третий раунд? Вы готовы смотреть третий раунд? После третьего раунда мы узнаем решение наших судей и узнаем, кто одержит победу.
Що це було? Це правдиве чи неправдиве?
Я думаю, я не знаю. Я думаю, що і сам Ярмак не знає.
Та, ай, ну, то, ти от знову, знаєш, такий, от, ви на цьому батлі, ти його кромсав, типу, знаєш, всі ваші телефонні переговори або переписку, типу, відчитав в репі.
Я не знаю, чесно.
І я думаю, яка падлюка, ну, тобто домовляєшся ти, та, і тут же підставляєш бідного Єрмачка, і отут стає жалко.
Так.
Хоча Єрмак ще, ще той актер, е, стільки, ну, може він бледного піймав, я не знаю, як таке буває, є таке поняття, та.
Ну, дійсно, ну,
Але скидається не на інсценування, хоча мені сказали, що я лошара, і, в принципі, він до такого вдається не вперше. Тобто до інсценування тут якогось, типу, от все, знепритомнів, все, нема.
знаєте, а яка різниця? Головне, щоб він став людиною.
І ти ж потім, ну, припинив батл, сказав, все, я не братиму участь. А Єрмак вийшов і відчитав тобі, значить.
Так. Ну, круто, да, круто.
Та, дельфіна тобі показував, там, порівнював це з дельфіном, таке.
Зараз добре, як дельфін, відчуваєте?
<laughs> Ну, ми не знаємо, наскільки дельфіни добрі. Ми не бачили людей, яких вбили дельфіни, знаєш. Така, така є істина, дуже проста. Е, але це сімнадцятий рік. Знов таки, знову російська мова і бла-бла-бла-бла-бла. І я, я просто, чесно, я намагаюся зв'язати хід подій і зрозуміти трансформаційні фактори, бо велика війна – це зрозуміло. Ти, в тебе що, бронь, що ти, ти не в війську? Хоч ти пішов, записався в Т Р О, та окей, але далі ж ти не в Т Р О.
Як?
Ні, ну я в мене... Так, я не... Хоча я можу піти. Я, якщо треба, я піду.
Ні, я запитую, це бронь, не бронь, що там? Ти Що таке бронь?
А що таке?
Це, ну, просто в списки тих, кого не призивають. Є таке.
А, ні, ні, в мене просто негодний.
Ну, зовсім не годний. Тобто дитину робити ти годний.
Ну, я й доказував, що годний, як прийшов.
Футболіст, спортсмен, можна сказати.
Ні, я, все нормально з цим.
Шкідливих звичок же ж не маєш ніби.
Я про це вже казав в інтерв'ю, що якщо треба, то я піду, але все, що я стріляв, це цигарки у старшаків. І,
Так, тобто ти курив. І куриш?
ну, пробував, да. А зараз ні. Але, блін, щось хотів сказати і забув.
Ну, давай згадуй, я потерплю, не страшно.
Але прийде, якщо потрібно, прийде.
Ну, прийде, та прийде, ясна річ, що воно прийде, нікуди не подінеться. Я ж, я ж такий, що я не забуду за то. От. Е, дивись, і от Ярмак, сімнадцятий рік, оцей батл.
Згадав, згадав, вибачте, згадав.
А, давай, валяй, валяй.
Як сталася трансформація? Трансформація заклинила трансформацію на тому періоді, коли я казав, що мова – це не головне. І я дійсно так вважав. Я думав, це не головне, і я думав, що це спекуляція, коли е, кидали е, такий закон, відразу вводили, щоб е, роз, всіх нас посварити. Ось для чого я це робив. Я думав, що мова – це не головне, і дуже довго так думав, поки ось не ста... це останній був крок. Багато зараз так і думають людей. Але коли я зрозумів, що головне, мені стало страшно.